Доброго ранку, мої хороші! З вами знову я, Ліда, і мій щоденник вимушених змін. Сьогодні у нас 9 січня, понеділок, я вже на роботі, 8:30. Зараз зробила собі смачну і ароматну каву, буду пити. І покажу вам, що я сьогодні буду їсти на протязі дня, що я купила собі. Так, сьогодні я буду, як завжди, пити свою любиму ароматну каву з сиром камамбер. Потім купила ще такі сирки. Ну, це сир зерновий. Потім купила салат і мандаринки. Думаю, мені на день вистачить, щоб не переїдати. Так, у нас продовжується 9 січня, я вже вдома. І у нас сьогодні праздник. Я навіть забула трошечки, приходжу додому, а мама моя напомнила, що сьогодні 9 січня і це день народження її каналу на Ютубі. Рівно рік тому вона создала свій канал на Ютуб. Починала вона його вести як мотивацію для схуднення, тому що вона почала в цей день своє похудання. Вона почала в цей день своє похудання і почала вести свій канал для того, щоб мотивувати інших і не збитися з правильного путі самій. І ось уже рік. Я не знаю, чому так швидко пролетів цей рік. За цей рік ми побачили дуже багато різних ситуацій, пройшли дуже багато різних шляхів. І ось ми тут, в Польщі, святкуємо річницю маминого каналу. Ну, свято буде у нас таке не сильно пишне, але все ж таки по тістечку і по чайочку, хтось сок, ми з'їмо за річницю каналу. Ось такі смачні-смачні тістечка ми будемо їсти. Хоча хтось на дієті, але за річницю можна собі дозволити. І такий сок натуральний, дуже-дуже смачний. Наша іменинниця, поздравляємо.
Спасибо.
Будемо сьогодні пити сочок. І так, ми вже посвяткували день народження маминого каналу. І зараз я прийшла в кімнату, хочу запакувати Богдану подарунки на день народження. Ну, я не можу вам зараз розказати, що там буде, тому що Богданчик дивиться мої ролики, а цей вийде раніше, ніж буде в нього день народження. День народження 11-го, післязавтра, а ролик я загружу сьогодні. Тому просто запакуємо разом з вами гарно, а розпаковувати будемо вже з Богданом. Поїхали!
Два основних подарочка я запакувала. Цей такий важкий, цей трошки не такий важкий. Завтра ще куплю сюди бантики. Обязательно куплю тортик і свічі. І циферку 8. От, і ще тут будуть трошки парочка подарків запакованих. І думаю, Богданчик буде довольний.
І так, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, що підписуєтесь і коментуєте. Всім пока-пока. Я відпочивати, тому що сьогодні я дуже-дуже заморилася. На роботі було дуже багато роботи. Клієнтів таке відчуття, що зараз свята тільки починаються, тому клієнтів у мене дуже багато. Тож всім гарного, чудового настрою, мирного неба та скорішої перемоги.